Так, усім привіт. Значить, в минулому відео я розповідав, що в мене були, скажімо, технічні несправності з нашим автомобілем, з крафтером. Тобто були проблеми з холодильним обладнанням. В принципі, наче все вирішилось, все поки що працює так, як треба. Залишилось тільки вентилятор замінити, це зроблю з часом. Але головною проблемою було те, що у мене останні п'ятдесят тисяч була проблема із коробкою передач. Тобто, що було? Вона просто шуміла, і шуміла вона досить довго, але такого нічого критичного не було. Тобто передачі всі вмикалися, нічого не вибивало. Ну і рішення було їздити, доки вона, не скажімо, не вмре. Але останні, не знаю, тисяч п'ять почалися такі звуки, наче в м'ясорубку хтось каміння накидав і включив її на повну потужність. Тому вирішили вже не гратися з вогнем, е, значить, і міняти коробку. Ну і тут було два варіанти, як можна вирішити таке питання. По-перше, можна було відремонтувати ту, яка була. Для цього потрібно на тиждень зупинити свою роботу, <coughs> як мінімум, якщо все нормально, а може і більше. Е, там вопрос, її розберуть, чи там будуть запчастини і що там в ній зламалося. Ну і другий варіант – це придбати із розбірки коробку Б У. <coughs> Вирішили, щоб не зупиняти роботу, по-перше. Та й зроблена коробка новими запчастинами буде, хто знає як, і ну, невідомо, який майстер її зробить. Коротше, дешево не буде все одно, але може, може бути тільки гірше. <coughs> Тому вирішили придбати з розбірки. Пошукав я, в общем, декілька варіантів. В основному це все на Західній Україні, оттуда тягнуть машини, запчастини і так далі. Значить, ціна питання у одного продавця, якого ми колись придбали мотор, було п'ятсот євро. І от конкретно євро, і, і не туди, не сюди, і по курсу покупки. А на сьогоднішній день євро вже там сорок сім чи сорок вісім, ну це космос. Знайшов я інший варіант. триста п'ятдесят доларів в гривнях, там без ніяких вопросів. Коробку відправили. Я дав задатку тисячу гривень, відправили коробку, тоді ми зняли наложку, вони зняли наложку, доплатили остальну суму і забрали на пошті. Значить, по їхнім словах, коробка була з машини знята з пробігом там щось трошки більше трьохсот тисяч. Ну, я думаю, для коробки, скажімо, комерційної техніки це небагато. Тобто, якщо вони не, не збрехали, то вона має ходити ще досить довго.
Значить, вони навіть якусь мінімальну гарантію надавали на встановлення і там трошки проїхати. Якщо все добре, то все нормально. Якщо ні, то вони або гроші вертають, або міняють на іншу. Е, значить, отримавши її на пошті, мені одразу не сподобалось, там був люфт у валу. Я вставлю відео. Дивіться, ваша коробка з метками, з усім, як ви помічали. Ось вал, ось люфт. Тобто люфтить дуже сильно. І, ну, скажімо так, я запереживав і, чесно говоря, не хотів її ставити. Але поспілкувався з різними майстрами, сказали, що в принципі це нормально, на них у всіх є люфт, нічого такого страшного в цьому немає. Е, також позвонив е, людям, які продали коробку, сказав таку інформацію, вони сказали, що в принципі не питання, можеш вернути її, але це нормально, типу, можеш ставити. Ну, в общем, вчора ми поставили. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, от проїхали ми там, не знаю, кілометрів сімдесят, все вмикається. Настільки стало тихо в машині, що вона, мабуть, з моменту покупки не була такою, ну, просто Bentley Continental. От. Е, що ще? Крім того, що ми придбали коробку, ціна питання була чотирнадцять п'ятсот плюс доставка вісімсот гривень. Також треба був підвісний підшипник в районі трьох тисяч, тисячу гривень на масло і три тисячі робота. Ну, в общем, загалом в районі двадцяти чотирьох тисяч, по-моєму, стала коробка. Але тепер ми на впевненому ходу, але, коротше, опять залізли, в общем, в карман этот, ще й не до себе. Ну, це таке, головне, що машина їде, все нормально. Ще потрібно буде, це трошки пізніше, вже скоро буду міняти масло, передивитися, скажімо, ходову частину, бо вже, не знаю, тисяч двадцять нічого там не заглядали. От. Холодильне обладнання, вроді, слава Богу, працює, по техніці більш-менш, скажімо, підлатали, але треба глянути тормозну систему та ходову. Ну, в общем, це те, щоб ви просто прикидували, що таке крафтер. Да? Це раз в півроку або раз в рік треба заїхати і відвалити там в районі тисячі доларів, щоб вона нормально їхала. Якщо цього не робити, то, блін, буде дуже печально, якщо не слідкувати. Тому намагаємось слідкувати за автомобілем, тоді він буде їхати. Кстати, до речі, кому потрібна коробка, можливо, когось така ж сама машина або ще стару коробку, вона, в принципі, в робочому стані, але її розібрати треба і перевірити, що з нею. Можливо, комусь або на запчастини потрібно, або хтось вміє там поремонтує і поставить собі, буде впевнений, що вона відремонтована. Ціна питання п'ять тисяч гривень. Так, ну а таким чином виглядає п'ятнична розпаковка. Кожну п'ятницю ми притягуємо кучу всякого барахла в цій машині і починаємо його розбирати. В общем, сьогодні барахло виглядає наступним чином.
Значить, що у нас? Що у нас тут тільки немає, як обично. Є, оце буде м'ясо сиров'ялене, в цей раз будемо робити. Я показував, нічого нового в цьому немає. Можливо, підзніму. Цемент мій любимий та щебенка. Будемо далі будувати паркан. Що у нас ще є? Також придбав я таку от вірьовочку. У Тьомича на воротах така вірьовка страшна, там все так наче гарно, а вірьовка, ну, вже така, в общем, не дуже. Попробую, попробуємо сплести самостійно із вірьовки, бо таким, якщо купити сітку на ворота, то вона коштує, ну, просто космос, там щось в районі півтори тисячі було года два назад. Не знаю, попробуємо, ну, оця вірьовочка двісті гривень. На, будете з мамою плести. Потім, що у нас ще є? Що у нас ще цікаве? Також мене не можна пускати, як от жінок не можна пускати в магазини там, де одяг, а мене не можна пускати туди, де є всякі строїтельні, будівельні матеріали. Купив катушку, тому що давно вже зламалася, на, ну, наконець-то я придбав. Кстати, ціна питання п'ятсот гривень. Була дорожча за тисячу, також пластмасова, але іншого виробника. Не знаю, пожадничав. Моя та, що була раніше, була вообще металева, класна, але я її кидав там, і вона трошки зламалася. Тому така штука є. Також, що я хотів показати ще? Щось я хотів, було таке інтересне. А що інтересне ще було таке? Щось іще було таке цікаве.
Дерево миє.
А, купив я також, поки я чекав мені, поки ви, ви, е, отпустять, скажімо, чи випустять мені рибу, то рядом продавала тітка отакі от всякі красиві штуки. Ну, правда, там по дві з половиною штуки були дерева, якісь ялинки. Я таке не придбав. Я придбав, це вроді як яливе, ялівець. Правда, ялівці у нас отут ростуть. Е, ми їх роки три назад садили, це дерево. Кстати, купили ми їх там гривень по сто у знайомої. А це наче як куст іде, це не дерево, не знаю, інтересно. Тобто такий ялівець, двісті гривень, ціна питання. Також, поки я... Поки мені точили ципок, я ж стояв, чекав хвилин двадцять, поки дядька то чай поп'є, то те. Ну, я ж не встояв та придбав, скажімо, ще таку от штуку, тому що наша вже зовсім, зовсім нічого не ріже. Штіль, кстати, теж ціна питання п'ятсот гривень. Був за тисячу триста, ну це так, коротше, дороговато. А всі китайці, всяке таке, от вони так і стоять, в районі п'ятисот. Ну, штіль, я думаю, все-таки буде краще.
І ще сьогодні в мене розпочалися канікули.
Ну, а це каже про те, що вони будуть зі мною більше проводити часу, та ми зможемо більше знімати відео, тому що якийсь період ми нічого не знімали, так як, ну, самому я не встигав, скажімо, зробити свою основну роботу, а ще знімати відео не було часу. Тому ми будемо тепер трошки більше разом, будемо знімати ще відео. Кеша ж теж футболіст у нас.
Так, епопея з автомобілем Volkswagen Crafter не закінчилася. Коробку ми зробили, все чітко, все класно, мені подобалось. Сьогодні зранку, виїжджаючи на роботу, якийсь був страшний звук в районі, наче щось відірвалось з задку. Іначе було все добре, але поїздивши трошки по роботі, коротше, впала машина. Що там від, значить, відірвалося, або ресора, або амортизатор, не знаю, ну машина впала. І виглядає отак от це все діло. Тобто права передня частина задерта, ліве заднє колесо впало досить низько. Коротше, зараз зніму, подивлюсь колесо, що там чудиться. Так, значить, що я взяв домкрат, взяв набор інструментів, щоб підняти машину, та взяв такий коврик. Заліз під машину. Коротше говоря, лопнула ресора.
Ну, коротше, якщо знизу подивитися, не знаю, видно, та видно все. Просто пополам пере, переломилося. Хоча я ніяких таких супер важких грузів, ну, чесно говоря, не вожу. Ну, в общем. І вообще, автомобіль, якщо подивитися на його, скажімо, нижче, виглядає вообще нормально. Тобто машина не стара, більш-менш свіженька. І, коротше, такі чудеса. І ресори е, також, коли купляли ми машину, вони були нові, по-моєму, їх хтось міняв. І там більше, чим, не знаю, я. Тонну я, мабуть, не вожу. Іноді буває, гружу трошки піску, трошки щебню. Але я не вожу дуже щось важке. Ну, коротше, перший раз таке. Навіть у мене був москвич пірожок, і ми його грузили капітально, і там таких не було приключень. Ну, коротше, лопнула ресора пополам.
Ну, от такі справи, опять неприємності, скажімо, з нашим автомобілем, але будемо вирішувати це питання, будемо ремонтувати, міняти, значить, ресору, що робити? Треба, щоб машина їхала. Щось якось останнім часом то холодильне обладнання не давало покою, тепер то коробка, тепер ресора. Ну нічого, ми справимося. Так, а ресору нам замінили. Значить, тут з цієї сторони стоїть стара, вона темного кольору. А з цієї сторони нова ресора. Вона така світленька. Коротше, з ресорою яка історія? Поміняли на одну. Ну, блін, а вона не така. Машина кособока їхала, світилися помилки E S P. Е, але этот, на наступний день я поїхав, знайшли другу, поміняли. Правда, ціна першої було, була щось в районі трьох тисяч чи три тисячі сімсот. А оця, блін, п'ять тисяч дев'ятсот, просто за ресору. А також там лопнула така железячка ще чугунна, на якій держиться, там от десь вона тримається. І оці погнула, виходить, не забув, як вона називається, коротше, кріпеж оцей, такі два Пол такі проушини, як воно, не пам'ятаю, стріміна чи стрі... якесь, якось так. Коротше, їх з розборки, оту штуку і ще вісімсот гривень, це з розборки. І плюс робота, коротше, капець, просто, просто капець. По ходовці, це вже на наступний тиждень ми, значить, замінили ще дві шарові опори. От шарові опори ціна дуже приємна, шістсот гривень одна. І вроді як, типа, непогані, якісь А П фірма. Коротше, дві шарові опори, тормозні колодки спереді, теж щось в районі тисячі гривень, тобто більш-менш адекватна ціна. Ну і залишається йому замінити масло, фільтра і один там ремішок свістить. І все. Іначе, блін. А, і вентилятор, кстати, я придбав, тільки не забрав. Да, теж три чотириста. А оригінальний такий, як там стоїть спал, вообще сім двісті. Просто, я не знаю, це просто лінялова конкретно. Такі ціни, просто капець. Так що це такі справи по машині.
Тепер тут, значить, катушку я замінив, була в мене отака, вона, ну, набагато якісніша була, як коли нова, вона з, ета, із заліза, чим ця. Ну, але бюджет цієї катушки п'ятсот гривень, тому пойдет. А ця зломана, блін, вона хороша, але зламалась і просто неможливо накручувати, в общем, таке. Так що от тепер така буде катушечка. А ще є такий момент, получається, ну, у всіх на кухні є така штука, да, куди ми ставимо посуд. Е, кухню ми свою придбали не нову, а ну, вона нова, але вона з виставки десь. Вона стояла в гаражі, і з-за цього, я так поняв, то ці деталі вони поржавіли, такі, отакий вигляд має. Новий комплект таких е, верх-низ разом з кріпленням продається півтори тисячі хочуть. Це дуже, как би, недешево. Тому був я оце, ну, такий, типа, мебельний, скажімо, магазинчик. Що мені тітка запропонувала? Каже, не займайся ерундою, якщо вона в тебе не зломана, купи просто все балон краски, почухай і покрасить її, ну, в кольор такий от, типа, під металік. Ну, отакий от вигляд має ця штука. В общем, зараз я попробую і почухаю чимось, наждачкою, чимось ще. Покрашу і покажу, то есть є смисл таке робити, або, або немає, або треба все-таки купляти таку нову. Коробочки з-під трави я збираю, колекціоную. Блін, п'ята коробка вже, чесно говоря, на, ну, на, на той куточок, що ми зробили. Е, вона вже виросла, в принципі, але є міста, не знаю, може там пташки повикльовували, поки вона там не проросла. Ну, в общем, є такі лисини, то купили ще одну, вже досіємо. Ну і на цьому, наверное, як хоче, так хай росте, бо і так вже п'ята штука. Блін.
Ну, а сьогодні зранку, поки мій чоловік е, копав пісок, щоб ми продовжили роботу е, з парканом, я збирала шишки. Так вже воно виглядає набагато гарніше. Ось вже перша розочка моя вже зацвітає, новенька. Ну, ось так плануємо доробити до кінця. Планую на цій неділі це все завершити, бо це тягнеться вже півроку.
А також на іншій нашій клумбі я вже посадила ще ялівець. Тут в мене дві гортензії. Ну, зараз буду займатися, буду класти агроволокно і намагатимусь і туди назбирати шишок, щоб вже було все гарненько.
Так, лайфхак із інтернету. Колись ми бачили, як агроволокно, щоб трималося, забивають такими для пінопласта гвіздочками. Блін, реально держить досить непогано, попробую його видерни тепер. Тобто оці от такі штучки забиваються, і воно тримає досить, досить міцно агроволокно до землі.
Ось такий проміжковий результат у нас вийшов. Агроволокно на місці, позабивали їх такими гвоздиками, залишилось тільки насипати сюди шишок. Пару годин роботи в лісі, чотири тачки шишок. Моя клумба готова. До речі, з кожним днем троянди розпускаються все більше і більше. Ось такі вони. Та от такі.
Ну а зранку я попрацював наступним чином, натягав пісочку. Тому зараз будемо пообідаємо і будемо працювати, в общем, доробимо цю бетонну частину. Я думав, що у нас нічого не вийде, так як крафтера ресора лопнула, але ми у діда з бабою нарили піска все-таки. Знайшли. Їм треба була яма, а нам треба був пісок. Тому, коротше, є у нас тепер этот матеріал для роботи. Ну, а тут травка отаким виглядає чином зараз. Ще трошки її росте і росте. І треба подосіювати трошки.
У нас раніше був ось такий сікатор. Чоловік мені придбав новий штіль. Зараз буду спробувати його на міцність. А заодно, поки ми йдемо на шляху до нашого випробування секатора, покажу наші грядки. Тут уже полуничка, вчора малий вже дві полунички з'їв. Трішки треба їй сонечка, і вже будемо через декілька днів ласувати і ми. Ну а за неділю укроп вигнав просто дуже швидко і дуже високо. Тому ось така зелень у нас. Вчора, коли я косила наш газон, я вирішила позбирати всю покушену траву і також спробувати замульчувати помідори. Ще хочу так зробити і з капустою, і ось тими помідорами. Капуста виглядає ось таким чином також. І огірочки вже підросли.
Минулому році пропали наші самшити, їх з'їла, мабуть, якась гусінь. Весною ранньою я їх обробила. І ось вони починають, видно, знизу вони трішки відходять, ось тут внизу. І ось тут видно також, що починають пробиватися маленькі листочки. Тому я трішки попідрізаю її і протестую наш новий секатор. Ну, спочатку старим спробуємо. Нічого, нормально. Тепер новим. Ну, да, звісно, цим набагато легше це робити.
Так, ну що, почухав я цю штуку, не знаю. Мабуть, годину я потратив на це все діло, але вичухав її надфілями. І вона тепер, скажімо, більш-менш нормальна. Ну, понятно, що десь пропустив щось трошки, ну, більш-менш нормально. До речі, на тому тижні я наче знав, купив набор надфілів таких. Бо у мене то наждачки не було, то не було якось, у нас ще зламався насосна станція, тоді ще теж розкажу, покажу, що да як. І не було чим там почухати треба було кое-що. І, в общем, не було чим. Ну, в общем, придбав такий набір. п'ятсот гривень, по-моєму. Буває дешевше, але трошки хуже. А це я то, типа, не знаю, казирні чи не казирні, ну, в общем, отакі. Коротше, це ним вичухав. Тепер залишається покрасити. А, такий балончик. <clears throat> Зараз ми його потряхаємо хорошенько. Ну і що? Ну і попробуємо, що вийде з цього, що у нас і як. Ага. Сейчас. Ой, картошка, правда, покраситься трошки. Коротше, зараз я покрашу, бо одному невдобно трошки. І покажу вже, що в мене вийшло, готовий результат.
<clears throat> Ну, для порівняння, ось та, що не зроблена, такий от вигляд має. І це та, що зроблена. Тобто ще я цю сьогодні зроблю, посижу, почухаю і покрашу, буде класно.
<clears throat> От такий у нас сиділи, ми обідали е, і побачили в нашому ставочку такий красний якийсь карасик, такий красивий. Прям як карпи кої. І великий такий. Кльовий. Так, ну і другу я так само пофарбував, виглядає отак от. Виглядає дуже, дуже чітко, якщо чесно, як новенька. Але єдине, що ту першу, як я пофарбував, трошки вона на наступний день все одно до рук липла. Хоча написано там десять хвилин вона сохне, ця краска. Ну, подивимося. Ну, коротше, з виду взагалі як новенька.
Так, результат, значить, наступний. Після того, як я пофарбував ці штучки, виглядає це все набагато краще. Тобто немає е, ржавчини, да, вона виглядає класно. Але єдине, чесно говоря, мені не подобається, воно липне до, до рук трошки. Тобто не дуже сильно, але трошки є. Ну, коротше, краще, ніж було. Можливо, треба якусь іншу фарбу використовувати покраще. Не знаю. Значить, стосовно футбольних воріт Тьомича. Значить, три роки назад ми придбали сітку для футбольних воріт. Коштувала вона, ну, таку нормальну суму, ну, півтори тисячі за вірьовку просто, це дорого. Е, ну, вона вже прийшла в, в негодність, чи як правильно сказати. Тому спробуємо малими жертвами, скажімо, щоб недорого це коштувало, замінити її. Спробуємо самостійно зробити сітку. Потренуємося на менших воротах, так як тут менше шансів напортачити і менше, скажімо, варіантів, як її правильно плести. Тобто спробуємо, почнемо із цих воріт. Ну, першим ділом треба зрізати стару сітку, а тоді будемо пробувати плести нову. В якості нового, скажімо, нової сітки попробуємо використовувати отакий от шнурок рибацький. Не знаю, щось попробуємо зв'язати, вийде, то хорошо. Значить, горизонтальні вірьовочки вже нав'язані, залишаються тепер вертикальні.
Так, ну так от вийшло. Прикольно, коротше говоря. Не дуже, скажімо, бюджетно, недорого. І от така от сіточка вийшла. І вона по, роз-, по розміру така, як треба, а не така, як, ну, скажімо, по заводу, яку пропонують. І по деньгам нормально. Ну, в общем, отак от. Ну, ця попроще, це на цій потренувалися, там ще щас ще одну дов'яжу знизу. І все, попідрізаю кончики, поприпалюю їх. А ця буде трошки важче зробити. Але також так само таким методом якось нав'яжу. І все, бо це вже, звісно, нікуди не годиться. Так, от таким чином виглядає паркан після того, як ми приварили горизонтальний та пофарбували це все. Так, такий паркан високий, класний получився. Тепер тільки не вистачає металопрофіля. А також я почав розбирати старий паркан дерев'яний цей з поддонів. Вже половину розібрав. Е, значить, що, е, з приводу цих от е, штілівських кусачок цих. Е, непогані, чесно кажучи, вони новенькі і непогано. Тут дуже важко це все прибрати, воно плететься, оці, не знаю, як це називається растіння, але це кошмар, воно це постійно на забор на це залазить і плете, і, в общем, в общем, дуже важко його. Але ці штучки справляються, так що, в принципі, п'ятсот гривень нормально. Більш-менш ціна на сьогоднішній день нормальні. Ті, такі. А трава не хоче рости. Їй, я так розумію, що не, не вистачає поливу. Треба, в общем, займатися поливом, бо так, вона щось вже і вигорати почала. Поливаємо кожен вечір, але цього мало. Потрібно із, із теплою водою, от сюди десь ставити насос, проводити шланги, ставити полив на постійній основі, там по годинки хоча б, щоб воно поливало. Ну, отак. А ще на цьому тижні хотів показати одну рибку, яку дуже давно я не робив і давно дуже не завозили до нас. Останній раз я її робив ще до ковіду, тобто років шість назад, напевно. Дуже давно не було, ну цей раз з'явилася. Рибка називається Сайра, да, така длинна худа риба. На смак вона схожа на шпроти, і я її роблю гарячого копчення. Ну, зараз погано видно, зараз я її знімати буду рибу, зніму і покажу, як вона виглядає ближче. Ну, отак от виглядає вона, якщо її скласти в ящичок. Трошки блідненька, але це із-за того, що багато риби, ну, так як і з мойвою. Якщо я роблю багато риби е, мелкої і, і ще додатково там скумбрія і окунь була, то вона обично блідненька виходить. Ну, вона готова теж, чітко, все хорошо з нею. А, ну і по тому, як її зробити, то есть робив я їй гарячого копчення. Чим класно, що її не треба обв'язувати, її просто на глаз на шампур надіваєш і вона тримається. Ні одна не впала, так що все добре з нею.
Е, значить, що з нею? Солити її потрібно ніч буквально з десяти годин вечора і до там, восьми ранку. Е, десять літрів води, кілограм солі і ніч. Потім вона підсушується і гарячого копчення копчу її. Значить, що ще по рибці, до речі, хотів показати. Знову на цьому тижні мені попалась така риба, як е, ну, це тихоокеанська сардіна називається, вроді як правильно, або івасі, по-простому. Я окремо колись відео навіть робив про івасі, але вона була е, ну, меншого розміру, така, як була, ну, скажімо, колись давно. А такої великої я не бачив взагалі, я і той не бачив раніше, а цей теж. В общем, що воно таке, воно як сільотка обична, оселедець, да? Тільки чуть-чуть менша, але в крапочку. Тобто є така от на ній такі крапочки. Тобто, ну, це вся різниця. Е, холодного копчення зробив її, вийшла, ну, на, так, на перший погляд вообще великолепно, плотненько, красиво, сухенько, все як надо. От. Е, Дві доби я її солив, десять годин сушилась, десять годин коптилася. Разом з оцим от catfish, ну і скумбрія.